Щорічно в третю суботу квітня в Україні відзначають День довкілля. Свято започаткували у 1998 році з нагоди проведення Стокгольмської конференції з навколишнього середовища. Форум став одним з найважливіших в історії екологічного руху. Щоразу в цей день в Україні проводять велику кількість тематичних заходів. Під час них, зокрема, впорядковують зони масового відпочинку, озеленюють території. До екологічних акцій активно долучаються небайдужі люди. Так у Вінниці в День довкілля молодь прибирала лісопарк.
В суботу, 16 квітня, в зоні відпочинку «Лісопарк» було людно. Близько 50 активістів громадської організації «Молоді регіони» прибиранням лісопосадки вирішили відзначити День довкілля.
Вирішили започаткувати таку ініціативу і показати на своєму досвіді, хоча нас небагато, може, я не знаю, чоловік 50 сьогодні є. Вирішили започаткувати прибирання і показати своїми діями, що молодь не байдужа до проблем, до екологічних проблем, проблем навколишнього середовища. В принципі, ми продовжуємо те, що ми започаткували, це згуртовувати молодь навколо себе і показувати на своєму прикладі, що молодь може робити якісь корисні справи.
Дбайливе ставлення до природи, культура відпочинку – це ті речі, які потрібно прищеплювати людям змалечку, переконані учасники акції. І додають, найкращий спосіб виховувати любов до довкілля – власний приклад.
Раніше навіть виявляла сама бажання з подругами, ми <laughs> займалися пробіжками на природі і брали з собою пакети і прибирали там, де ми бігали.
На сьогоднішній день місто Вінниця прагне стати сучасним європейським містом. І, на мою думку, насамперед, щоб здійснити, досягти цієї цілі, потрібно і змінити менталітет людей на європейський, щоб дійсно вони не смітили, завжди за собою прибирали, якщо вони відпочивають на природі. Тоді, я думаю, напрямок екології у нас буде вже наближатися до європейського рівня.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю істину добре знають і наймолодші учасники акції з чистоти.
Не смітіть місце, тримайте його в чистоті.
Акцію з прибирання міста молодіжна громадська організація проводить вперше, але не востаннє, запевняють її активісти. Збирати сміття у місті планують щосуботи впродовж місяця. Розраховують, що наступного разу у прибиранні візьме участь більше сотні чоловік.